Вітаю вас, шановні глядачі! Ви на каналі Dmytro News. Поруч зі мною політичний оглядач Ігор Рейтерович. Вітаю, Ігор.
Вітаю.
Несподівано прийшов той день, коли ми побачили відставку Арестовича. Такий вже класичний папірець, який писав в свій час Богдан, який, я нагадаю вам, був до Єрмака, ми побачили сьогодні зранку. І тому я хочу, щоб, скажімо, політолог прокоментував політолога. Політичний експерт сказав, чи відчуває він якусь втрату від того, що позаштатний радник позаштатно звільнився і цю позаштатну відставку прийняв позаштатний прем'єр-міністр України, ну, яким ми бачимо вже <laughs> останнім часом стає сам голова Офісу президента Андрій Єрмак. Будь ласка, які можуть бути тут коментарі, які причини, які наслідки у цього сьогодні такого вчинку, який просто, ну, як, я не знаю, бомба вибухнув, тому що ми ж вважали, що Арестович це ж назавжди.
Вічний.
Ну, типу, да, як бісером вишитий.
Ну, знаєте, в українській політиці багато було вічних політиків, вічних людей, але, як правило, всі вони потім йшли з посади і закінчували деякі не дуже добре.
Ага.
А в цій історії, ну, мабуть, хвилюватися повинні його там підписники, ті, хто з нього зліпив певну собі якусь там медійну і не тільки медійну фігуру. В нього тепер просто буде менше доступу до якоїсь ексклюзивної інформації, тому що ми ж повинні чітко розуміти, що його популярність значною мірою обумовлена наближенням просто до центру прийняття рішень, да, і ту інформацію, яку йому там передавали, він міг її озвучувати в якихось там ефірах, ну і таким чином збирати собі там ту армію підписників і людей, які на нього орієнтуються, і які дали йому там кілька відсотків в рейтингу там найкращого політика, відкриття там політики і так далі. Ну, що достатньо симптоматично і смішно з точки зору там, не знаю, класичних якихось політичних процесів, але тим не менше. Те, що це відбулося, тут насправді немає ніякої несподіванки, тому що мені особисто здавалося, що він до цього йшов достатньо багато часу. Він робив навмисно певні контроверсійні, такі неоднозначні дуже заяви, які, до речі, були спрямовані на певну аудиторію. Мабуть, на ту аудиторію, яку він тепер захоче використати для якоїсь своєї подальшої політичної кар'єри. Те, що він буде її намагатися собі побудувати, в мене, та й у багатьох, мабуть, моїх колег немає жодних сумнівів. Воно дуже просто відверто виглядає і топорно певною мірою, да?
Угу.
Те, що він якби робить, його заяви, які він там вкидував через Гордона, з яким він то сварився, то мирився. Пану Гордону, мабуть, придеться вже третій раз перевзуватися, то він його критикував, то любив, тепер, мабуть, знову треба критикувати.
Пану Гордону не звикати, він вміє, да.
Да, ну, оскільки йому не звикати, то в цьому плані, думаю, проблем там не буде. І ми будемо його і надалі бачити в нашому політичному просторі. Єдине, що тепер це буде ну, не стільки людина, яка мала якесь там відношення до Офісу президента, хоча, звичайно, ви правильно зазначили, є питання до взагалі його посади. Що це за така за посада, позаштатний радник на громадських засадах, який звільняється, а як можна звільнитися з того, що є поза штатом?
Угу.
Ну, тут багато є таких питань, але дивуватися тут нема чого, тому що в нас дуже потужні такі неформальні, в принципі, інститути були сформовані, да, і які функціонують навіть під час війни, хоча війна якраз повинна передбачати мінімум подібних інститутів, все повинно бути офіційно, продумано там, і так далі.
Угу. Погоджуюсь. За протоколами.
Але на жаль, ми мали таку ситуацію, тому тепер ми просто будемо дивитися за появою нової, ну, умовно, я відразу кажу, зірки на політичному небосхилі.
Олімпі.
Да. Тут просто цікаво зараз, з ким він, як він буде працювати, які заяви він буде робити. І щось мені підказує, що певна кількість людей, які в нього були, ну давайте так, залюблені чи закохані, я не знаю, вони зараз в цьому дуже сильно розчаруються. Але для того, щоб цього не було, треба просто не закохуватися в політиків, а треба до них ставитися завжди дуже критично і аналізувати не їхні заяви, а яких їхні конкретні дії.
Ну, тут я єдине, що можу додати, то те, що насправді війна і будь-який стресовий період життя людини або країни, він пов'язаний з чітким професіональним і, головне, відповідальним підходом до кожної, ну, кожної галузі, до кожної роботи, до кожної дії. І тому в мене є от наступне питання, непросте. Ми бачимо, що Росія культивувала гібридну війну. І вона програє сталим інституціям. Спочатку це був, звісно, що такий вибуховий зліт. Ну, як у Арестовича. Всі такі: вау, як вони там з різних боків напали, там ту-ту-ту-ту. А потім світ оговтався від цього нокдауну, зібрав все по протоколах чітко і починає діяти методично, витискає Росію не тільки з терен захопленої України, а й ще й з усіх там, скажімо так, світових майданчиків. Ну, от зараз, наприклад, Давос відбувається, так? Так от, чи не можна цю ситуацію перевести на позаштатне керування державою, гібридне керування державою? Такий сплеск, всі одразу, вау, нові обличчя, кінець епохи бідності. Але ж ми бачимо, що відбулося з Арестовичем. І там багато таких людей. Багато там, ну, питання, хто такий Татаров, хто такий в кінці кінців Єрмак. Ну, він, типу, має посаду, <laughs> але прем'єр-міністр, міністр закордонних справ і там багато ще чого. Подоляк там також, ну, такі люди. Питання в чому? В тому, наскільки розуміють люди, що те, що відбулося з Арестовичем, ну, розуміють, <laughs> які люди, очільник його. Що може відбутися з ними в короткостроковій перспективі і вже не так жартома граючись, як у Арестовича по відеоблогу, а насправді відносно тих рішень, які вони приймали.
Ну, мені здається, ці люди поки що цього не розуміють. Вони навпаки вважають, що таких людей, як на кшталт Арестовича, вони можуть використовувати. Тому що, ну, ви ж розумієте, що коли зірка вона запалюється, все комусь потрібно. От його, він же ж пішов до війни, ж пам'ятаєте, з цього там радництва до радництва, потім типу повернувся.
Ну так, до Мураєва, до речі, пішов.
Ну, швиденько повернувся, так склалися обставини.
Угу.
Тепер, відповідно, знову ти якби пішов, да, але судячи з реакції, яка була, ну, з тих людей, яким він писав цю заяву, які не прокоментували це і не зробили йому навіть якогось, знаєте, не знаю, мінімального там зауваження, що ти там верзеш взагалі в прямому ефірі, ну і яку шкоду ти наносиш от однією такою заявою всій тій інформаційній політиці, яку там дуже багато часу вибудовували, і де задіяні дійсно фахові люди, які, ну, представники наших збройних сил, там, да, різних, які прояснюють це, роз'яснюють і так далі.
Угу. Угу, угу.
Оскільки вони на це не відреагували, ну, я можу робити висновок тільки про те, що це певний сценарій, і тепер цю людину будуть намагатися якось там використати, ну, в якийсь там, скажімо, спосіб.
Угу, угу, угу.
То ця людина, в свою чергу, буде вважати, що вона всіх використовує, і вона потім всіх там, значить, зможе якось обманути.
До речі, ми до ефіру говорили про нарцисичний підхід і якусь хворобливість.
Ні, ну, дивіться, ну, це, звичайно, хай психологи там коментують, але, ну, мені складно уявити, якби, людину, яка там пише, пов'язує своє звільнення там з початком війни чи ще якісь такі речі робить. Я розумію, що це хайп, це там привертання уваги і так далі.
Угу, угу.
Ну, але те, що дозволено робити під час звичайної політики, ну, мені здається, не дуже доречно виглядає під час війни.
Угу.
Тому що, ну, спекулювати на таких речах, да, це ж певною мірою вже свідчення там, ну, відсутності якихось морально-етичних імперативів, багатьох інших таких речей. Ну, тому що ми знаємо багато політиків цинічних, які були до війни, але треба віддати належне, що вони під час війни все ж таки якось намагалися трансформуватися.
Так.
Ну, ти не можеш себе вести так.
Навіть Олег Ляшко, три крапки, воює.
Да. Навіть, ну, ти не можеш себе вести так, як ти вів до війни, ти не можеш так вести себе під час війни.
Ну так, так.
А тут, знаєте, все дуже схоже на таку домовленість, що ми отаку от провернемо зараз схему, де, до речі, відволічемо увагу від багатьох проблем, які є, в принципі, виникають, і незручних якихось питань, які там задають. А потім ще будемо намагатися з цього отримати якийсь профіт. Але мені здається, ця зірка, вона перетвориться рано чи пізно на метеор, а метеор, він же завжди падає і потім вибухає.
І яскраво, яскраво горить, а потім...
Да?
Да.
Ну, це, і, до речі, це, знаєте, певною мірою це тест ще на раціональність і на зрілість нашого суспільства. Я дуже хочу вірити, що цей тест суспільство пройде, да? І це, врешті-решт, буде видно там на кількості, не знаю, там, переглядів, лайків, дизлайків і всього іншого.
Угу. <laughs> До речі, велике вітання пану Фейгіну, <laughs> якби це ж основна площадка, де живе Арестович. І я спеціально от чекав, да, що ж буде. Нічого, наступний стрім, да.
Поки нічого. А, наступний стрім, ну,
Да, ну тобто, як то кажуть, по пляшам. Ну, тобто, відбулася така історія, яка показує, що не тільки там, ну, начальство Арестовича не зробило жодних висновків, але і основний його хост, тобто, ну, Площадка, де він відбувся як мільйонник в своїх переглядах, чим дуже сильно хизується, ніяких висновків.
Ну, єдине висновки для себе зробили, мабуть, російські пропагандисти. Вони тепер не зможуть його впихувати в якісь там новини свої, тому що його вже не підпишеш там радник Офісу президента. Ну, вони його там підвищили, ледь не до радника Зеленського, я бачив, таке подавали. І, на жаль, деякі західні ЗМІ, на жаль, ну це питання, в принципі, до роботи просто, ну, колег-журналістів в західних ЗМІ.
Перехопили.
Ви, будь ласка, ж перевіряйте конкретно, але отут виникає ж інше питання.
Ага.
А чи не спеціально створили таку посаду, як це, російською мовою, третій кози отставной барабанщик, да, для того, щоб посіяти от це нерозумілість, і журналісти там махнули рукою та запишемо просто радник Зеленського. Але це ж наскільки людину підвищує тоді.
Я хочу сказати, що тут не тільки до професійності журналістів, а ще і до колосальних грошей, які вкладає Росія. Це такі хвилі, на яких дуже часто роблять серфінг інколи і українські медіа селебрітіс. Тобто, ну, якщо вони починають це говорити, всі це підхоплюють, тому що, на жаль, медіапростір так працює, чим частіше і більш масовано це повторюється, тим простіше потім спочатку помилитись, а потім і цю помилку використовувати вже на постійних засадах. Про тест суспільства ми до цього повернемось, але ще одне питаннячко відносно політичної кар'єри. Оскільки декілька заяв Арестовича, що тікають українські військові з-під Соледара, потім це ж наше ППО збило ракету, явно робить нахил в бік Російської Федерації, чи не бачимо ми вже вектор, в якому буде летіти цей метеор? Чи не проросійська це сила, або сподівання підхопити проросійський електорат, формується щось таке?
Оце сподівання підхопити якийсь електорат, який умовно можна назвати проросійським. Звичайно, що в нас його зараз залишилося не так багато, і притомна людина, вона ну, ніколи про це там не буде навіть думати, говорити, в плані якоїсь там майбутньої навіть дружби з Російською Федерацією. Але все ж таки залишається достатньо багато людей, які раніше голосували за партії типу там забороненої ОПЗЖ і так далі.
Угу.
Їм, ну, Шарія там, да, от їм це люди, ну, дивіться, вони зараз не настільки є там проросійськими, скільки більше з когорти людей, для яких важлива оця фраза, що не все є так однозначно.
Шарія, давайте згадувати.
Да? І от ігри там, раніше Шарія, а зараз, наприклад, там Арестовича, вони якраз на цю групу людей спрямовані.
Угу.
Оці заяви, що це може бути і так, і так, а чому ми повинні називатися так, а давайте називатися по-іншому. Його загравання, да, його загравання там з, ну, відверто там російською мовою, там оці заяви про те, що чому ми повинні там її дарувати і так далі.
Україна, Русь. Угу.
Причому вони зроблені в достатньо агресивній такій манері. Да, це спроба в тому числі зайти на це поле. А це поле, ну, може потенційно давати там від 5 до 10% голосів. Ну, хтось каже, що це не так багато, але дивіться, але в масштабах країни це може дозволити завести там дійсно цю політичну силу в парламент.
Це колосальна сума. Це заводить в парламент силу.
І тому я же кажу, що це схоже на таку, знаєте, гру, що ми тебе, значить, контрольовано от сюди, типу, випустимо, Ти будеш типу грати роль якогось там навіть нашого опонента в майбутньому, але ну слухай, ну це ж зараз як відбувається з ОПЗЖшниками в Верховній Раді.
А потім ми скажемо, що ти шпіон-розвідник. <laughs> Штірліц.
Ну, нема більш відповідальних голосувальників за всі ініціативи, які виносить влада в Верховну Раду.
Точно. Давайте чесно кажучи, Єрмак заносить через Арахамію.
Вони біжать попереду навіть тих сил, які дійсно були в опозиції, які мали ну, не кардинально інше, але якийсь там альтернативний погляд до війни, да, на розвиток, скажімо, країни. Зараз вони, звичайно, там всі ці політичні сили, завжди, які були патріотичні, за все це для оборони голосували, а ОПЗЖшники себе зараз ліплять більшими патріотами, ніж вони.
Виходить Шуфрич на трибуну і каже: ЄС є зрадниками. Я вам це кажу, голова комітету свободи слова.
Да. Я вам все... Свободи слова. І той, який збирався захищати Верховну Раду. Він, правда, не уточнив від кого. Але на початку великого, ну, широкомасштабного вторгнення.
<laughs> Да.
Тому, от, знаєте, щось таку типу псевдоопозицію створити, да, таке бажання, мабуть, є. Тому що, ну, знаєте, ці ж чутки зараз ходять, вони ж не просто так з'являються на порожньому місці, що в 23-й рік, а там, може, під кінець року ми там вибори якісь там зробимо, а може не якісь, а може не якісь, а давайте ми про це подумаємо.
Угу. Угу. Тимчасово виграємо війну. Угу.
Тобто це вже десь розмови про таке от віддалене майбутнє. І йому руки десь розв'язали, але тут є нюанс. Знаєте, от коли з такими людьми починають грати в такі ігри, ці ж люди думають, що як я тебе потім обійду і, значить, зайду з іншого входу і зайду зовсім іншими мотивами, не такими, як ви мені там приписуєте.
Так. Ну не дарма ж його Люся називають. Він може зайти з різних ходів.
Тобто ці, знаєте, такі люди, вони люблять думати, що типу ви мене вважаєте за такого там дурника, а я вас, як казав Паніковський, да, я вас всіх продам по 25 разів і ще раз продам.
Угу. Хитрість. Куплю і ще раз продам. Угу.
Тому тут може бути дуже схожа історія. Але мені здається, ну, це історія чудова для публічної політики, коли в нас немає війни.
Угу.
Але мені здається, грати в такі ігри, коли в нас війна і дуже складна ситуація, і ми розуміємо, що Росія буде йти там широкомасштабний черговий якийсь там наступ, пробувати. Да? У них, звичайно, нічого не вийде, і наші Збройні сили не дадуть, але, ну, мені здається, це не дуже правильним і, м'яко кажучи, таким, ну, як мінімум, політичним блюзнірством.
Угу. Ок, наостанок перед запитанням хочу собі дозволити ремарку, друзі. Ви ж пам'ятаєте гасло «не на часі». Що не на часі під час війни критикувати критично важливу інфраструктуру. І от Арестович, на мій погляд, є тим, хто порушив найбільш яскраво це гасло, він сказав, що українські військові тікають. От так от не на часі по Арестовичу відбувається. Але ж питання про зрілість суспільства. А Хоч на секунду можна собі, якщо уявити, що подібну заяву, низку заяв, зробили б представники Євросолідарності. Що б було б? Ну, я просто прошу, кажу, що всі наші глядачі, які голосували за Зеленського, які голосували за інших кандидатів, за «Слугу народу», там, за інші партії, вони ж розуміють, що є якась в демократії рівність, да? І відповідно силові структури, якщо відбувається щось схоже там, на державну зраду, на порушення Конституції, на замах на якусь важливу інституцію, будь то армія, там, ну, на що зазіхав Арестович, то, відповідно, ну, відбуваються слідчі дії. Так ось питання. Ну, просто ми уявимо собі, що було, якщо б це хтось з Євросолідарності зробив, і чому це не відбувається під час Арестовича, і які з цього висновки для того, щоб пройти екзамен, має зробити українське суспільство?
Ну, висновок тут простий, я відразу з висновку почну. Да.
<laughs> Це добре.
Є відома праця «Колгосп тварин», да, і там сказано, що всі тварини рівні, але є рівніші за інших. І, да, ну, в цьому плані, якби, от історія, ну, вона дуже схожа.
Орел, да-да-да.
Да.
Угу.
Зрозуміло, що ставлення до нього буде дуже сильно відрізнятися від ставлення до представників якихось інших політичних сил.
Але ж.
Оскільки такої реакції не було, ну навіть мінімальної, знаєте, там, щоб виступив якийсь там непозаштатний радник і сказав, що, ну, значить, Олексій, ну ти вже взагалі там берега попутав, і що ти взагалі твориш?
Ось. Угу. Угу.
Ну, тому що ти ж підкидуєш, ну, таку просто можливість там для російської пропаганди. Я спеціально, до речі, в цей день подивився, через 5 хвилин це було завалені всі пабліки просто цим, і вони плясали на кістках і кричали, що сама Україна визнала, що це в них типу криві ракетчики, вони, значить, там неправильно збили цю ракету і самі, значить, вбили своїх людей.
Я зробив те ж саме. Це просто.
В Сербії вийшла стаття, в Сербії, де було написано, що 28 українців вбили, типу, самі Збройні сили України.
<laughs> Де б ще б?
Але ж там цитувався Арестович, розумієте, який про це сказав. От це мінімальні навіть якісь наслідки. Тому, на жаль, тут, дивіться, тест не на зрілість навіть суспільства, тут тест на зрілість нашої системи, взагалі, яка приймає рішення.
Угу. Угу.
На жаль, це тест цей був провалений. Тому що, наскільки мені відомо, в усій цій системі була лише одна людина, тут я його похвалю, це секретар Ради національної безпеки і оборони, який неодноразово говорив про Арестовича, що він думає про цю людину і яку шкоду, в принципі, ця людина наносить своїми коментарями. Але, на жаль, він не має таких повноважень, як дехто інший, скажімо. Да? На жаль.
Хоча мав би.
Ну, він може подати президенту там щось, але ну тут, ну, <laughs> санкції вести проти Арестовича, але ну, ми зараз про фантастику говоримо, ми ж повинні це розуміти. Тобто це от єдина була людина, яка дозволяла собі, в принципі, ну, розходитися з позицією того ж навіть Офісу президента. Да? І він це аргументував, чому він це робив. А по всьому іншому, тут тест буде саме складати суспільство. От як вони будуть дивитися, як вони будуть реагувати.
Угу.
Мені хотілося б вірити, що все ж таки якийсь інститут репутації у нас існує. І не в плані, що він там щось написав з з помилкою в прізвищі Єрмака, тому що він спочатку на російській написав, потім виправив.
Ну, Єрмак сам підписував в мінській групі.
Я розумію, ну, це така ситуація, да?
Це ж таке, да, це...
Але все одно це добре характеризує людину.
<laughs> Ну, по Фрейду.
Да. А от що саме суспільство на це відреагує і покаже, що ти можеш там мати мільйони підписників і спочатку, ну, можливо, дуже добре там заспокоювати людей, казати, що ми переможемо і так далі.
Угу.
Але якщо ти потім починаєш постійно впадати в зашквари, а це не один випадок, не один, це тільки за останній тиждень скільки було, да?
Я ж... Це системно. Системно.
То в принципі суспільство зробить, ну, з цього певні там, скажімо, висновки для себе і прийме рішення, що ми краще будемо там дивитися на якихось інших людей, і ця людина, ну, за жодних обставин не зможе опинитися в нашій наступній вже якійсь публічній політиці.
Угу.
Ну, подивимося.
Ігоре, от я з тобою спілкуюсь, і я жалкую, що ніяк ми не вийдемо на стрім, тому що зараз, ну, всі вже формати короткого бліц-інтерв'ю ми вичерпали, а говорити є ще про що. Друзі, як зазвичай, я прошу вас, робіть висновки і не мовчіть. Якщо у вас є якісь висновки, є якась дискусія, ви її продовжуєте і просто пам'ятайте, що саме від вас залежить те, чи буде в нас такі карт-бланші до таких от Арестовичів і <laughs> такі наслідки після таких карт-бланшів, як було після Арестовича. Це якось важко виглядає, так от складно трохи, але я сподіваюся, що ми з усім цим розберемось. З нами був Ігор Рейтерович, політичний оглядач. Дякую тобі, Ігоре.
Дякую.
Друзі, ви на каналі Dmytro News, і якщо ще не підписані, підписуйтесь. І, звісно, що робіть обов'язково репост цього відео. Я на це дуже сподіваюся. А на цьому все. До побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока-пока.